Леся Українка. Скрізь плач і стогін і ридання. Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм в тужі в кожен час, з плачем ждемо ті години, коли спадуть кайдани з нас, ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть, і заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.